Плюс одна частина.
Ну да.
В кого які є пропозиції і доповнення до порядку денного?
Ну,
Ну, якщо в межах змін, Тетяна Сергіївна,
чи вас не можна зараз? Можна ні?
Да.
якщо в межах змін, не треба додатково, да? Я просто за матеріальну допомогу хотіла.
Да.
Не треба додатково,
Отправишь нам?
А де ваш лист?
да?
Ні.
Де ваш лист? Я попросила, я.
Все, тут Люба побачила.
Вона запишет.
Да, вона вже записала.
Тетяна Сергіївна, запишіть і віддайте.
40 тисяч я записала.
Записала.
Ліля Василівна, а скажіть, будь ласка, оцю лабораторію «Стрім», що для дитячих садочків, можемо зараз профінансувати лабораторію «Стрім»?
Все, все. Все, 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 все. Що? Ні.
Це з перевиконання?
Ми можемо рекомендувати?
Тут 4,
Перевиконання, да.
Тоді я напишу в протокол,
40.
Да, я нагадаю, давайте.
що буде.
Захищені статті, укриття ЗСУ.
Да. Угу. Це з залишків
Так, а якщо
Да.
садочок, а те перевиконання.
Соціальний і матеріальна допомога.
Ну, все одно давайте це питання, да, ми
додамо, і обговоримо.
Да.
розглянемо його і обговоримо.
Да. Додаю. Хто в кого є до порядку денного якісь ще? Нема? За основу і в цілому. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
Додому хочу.
Зараз.
Ну, це раз перекинеться.
Так, про затвердження звіту перше питання. Всі були на звіті, всі чули, мали можливість задавати питання, висів на сайті. Чи є якісь питання, це технічне, щоб на ньому немає.
Я не був, не ходжу.
Були всі розпорядники коштів, звітували, давали відповіді на запитання. Да.
Ні, ну якщо є запитання, я можу
Пропоную, да.
Можеш?
відповісти.
Можеш?
Колеги, пропоную
Звичайно.
Пішли на кухню.
затвердити звіт. Хто за?
<laughs> Господи.
Прошу.
А надо?
Ну, треба ж гроші виплачувати.
Давайте, хто за? Зміни до бюджету. В порядку денному, який я вам роздала, щоб не оголошувати на камеру номери частин, листи всі були опрацьовані фінвідділом, їх тут великий перелік, вони входять, власне, до пропозицій і плюс одна.
Можна я
Да, Лілія Василівна?
трошки листи всі зареєстровані. В листах різне прохання, і мільйон, і 1,5 мільйона, щоб розуміли, що всім, да, всім по 300 тисяч, а там уже які фонди, вже буду созванюватися з військовими частинами, загальні, спеціальні, і
Ми продовжуємо практику по 300.
А на що нам пілети?
цих вносить.
Пілети на що нам?
В кого є, зараз позачленів, в кого є питання щодо пропозицій?
Весна вже.
Або весна.
Шишками.
Скільки військових частин у нас там буде?
44 сейчас.
43,5 буде.
5. Ще ж одна
Ми ж додали
Ще що це, да.
добавилась.
45.
Извините.
13 мільйонів 500.
13,5.
Так, 300 умножить на 45. Да, 13 500.
Да.
Ми нічого не строїмо?
В кого є які питання до пропозицій?
Ні?
У
Будь ласка.
Ці гроші не можна.
мене питання, це за який період ці звернення?
З кінця грудня.
Да. Бо на крайній сесії ми виділили, от на які закончились, якщо після того
Після того, як... Да. Після 26 грудня. Да.
Угу.
зайшло, ці частини сюди зайшли.
Після 26 грудня.
Але я їх попросила, щоб вони продублювали, вони всі продублювали в січні місяці
Кінець грудня по сьогодні.
Да.
листи.
Ну, я ж правильно пам'ятаю, що у нас ми оголошували, що на кінець року ми задовольнили тоді всі частини, я пам'ятаю, які були на той момент по разу всі, а потім от зараз оцей період тільки от з 26-го, да, чи 25-го, оце тільки цей період, який зайшли листи, виходить.
Так. По разу, по одному разу, да.
З 24 грудня.
Да.
24 грудня у нас була сесія, да?
Угу.
Да.
І з 24 по 30...
Не, ну не з 24 грудня, перед 24 грудня, коли у нас була сесія? 24 грудня була сесія по бюджету, а перед этим сесія у нас була
24.
Темноту играешь.
19 чи якого грудня?
Ну, так, крайня сесія.
Угу,
Чи 18-го?
Да.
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 то по 18. Тобто це цей період з 18 по оцей.
Да, з 18-го, якщо заходили листи, ну вони в основному не
А 24-го не було у нас там, да, по бюджету нічого не голосували, додатково виділили.
Що? Я не пам'ятаю, чи було, але...
Там, ні, там ми проголосували лише одну субвенцію, яка була вже виділена, але не було самого рішення.
Да.
Рішення, да. Колеги, якщо до пропозицій немає ніяких пропозицій, прошу голосувати за внесення змін до бюджету. Хто за?
На патологію.
А? Так, ТЦК звернулося на субвенцію 60.
А ні, в межах внесення змін до бюджету у мене є пропозиція.
Ну, хорошо.
А,
598 тисяч, що виділили на попередній сесії, добавить в матеріальну допомогу.
На ОБД.
На ОБД, да.
А, ну хорошо.
Так ви ж це оголосили тоді, коли ми приймали порядок денний, то ми ж це прийняли.
Ну,
А, ну все, так я ж просто,
то ми його дописали. Це 7.
Плюс
щоб зміни були, да.
А на турботу, на добробут нам не треба?
598 тисяч.
Чи ми не можемо з цих коштів?
На добробут мы сюда не можем, а на турботу мы там поделим между собой. А там есть на турботу.
Є ще кошти, да? Ага, ні, да, я бачила.
В листі есть на турботу.
Ну, чи того достатньо? 3 мільйони, да, у нас?
Ну, я взяла, дивіться, я взяла вот эти кошти, які зараз додаються, це я взяла факт 25-го року, то, що першочерговим бюджетом виділили, разницю зараз додаю.
Да.
По факту 25-го року.
Тобто пропозиції ми прийняли з урахуванням ті, які ви додавали при прийнятті порядку денного, 598 тисяч на допомогу.
Можливо, там знайдеться. Ну, да.
І ви сюди зафіксуєте. 60 тисяч субвенції ТЦК на комп'ютерну техніку просять.
Є можливість нас дати?
Да, нельзя.
Ну, так що.
Що-що?
Не давать.
Чого?
Не вміють себе вести. Хай не учаться себе вести.
Це що, це з перевиконанням?
Ні, ТЦК можна.
Да,
А, ТЦК.
Можна з вільних залишків.
Це ж типа військова частина вважається.
Ну, ТЦК це ж військово, да.
Такі військові.
Що-що?
Менти стоять на трасі, людей кошмарять.
Ні, я маю на увазі. Я зовсім інше мала на увазі.
Так, колеги, в кого є які пропозиції?
Не хоче я голосувати.
Хто за те, щоб надати субвенцію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Проти 1, утримались двоє. Звернення Тараса Кравчука про виділення коштів 200 тисяч гривень на паливо та обслуговування авто наших поліцейських громади. А зараз, нас же ж зараз заміняє хтось, да? Поліцейську громаду.
Є, да. Да. Бідненко виконує обов'язки.
Ми приймали в тому році програму і виділяли скільки тисяч?
Зуєв.
Я не пам'ятаю, 400?
150.
150? Вони просили 400, ми виділили 150 тисяч.
200 є в нас ще?
Але з вільних залишків не можна, це треба з перевиконанням.
У нас ж один поліцейський зараз.
Ну, тоді на допрацювання чи на потім, да,
Було ж два.
Дивіться, виходячи з того, що у нас немає, ну, кожен висловить свою.
залишаємо, чи як?
Або зробити перерозподілом, з турботи снять і додати.
Якщо у нас зараз є поліцейські громади, чи які функції, чи він, Людмила Борисівна, чи він навантажений, перенавантажений, судячи з того, що у нас в громаді нема поліцейських, і все
Є.
Можна я доповім?
Є у нас зараз виконує обов'язки.
у нас, ні, ну це в нас зараз тимчасово, правильно працює?
Мало того, можна? Ні, ні.
Ні.
Уже на постійній основі?
До нас направили
З Дніпра, хлопчик.
поліцейського офіцера громади з Дніпра. На сьогоднішній день ми шукаємо ще й житло для Андрія Вікторовича.
Угу.
Андрій Вікторович, до речі, його звати, так як у нього там в Дніпропетровській області залишилась сім'я, дружина і двоє дітей.
Угу.
На даний момент він
Зайнятий живе.
живе в Києві, ну, скажімо так, ночує, там у нього сестра чи хтось родичка якась, а сюди приїздить, тому, ну, якби
Ну,
Угу.
Ні, він на постійно прийшов.
враховуючи те, що
на постій, він уже на постійно
Ну, я його постійно бачу
треба,
прийшов.
Це такий з бородою, це що був на
кожен день.
да, і
сесії.
Та ні,
не тільки треба ходити на роботу, а виконувати ряд завдань, а вони нам потрібні, тому що скрізь куди не ткнися, ми бачимо, що треба викликати поліцейську, ну
Щас скажу. Андрій Вікторович, щас.
Ну, перерозподілом тогда.
будь-де. Є статистика і так далі. Є пропозиція шляхом перерозподілу зараз виділити кошти, щоб забезпечити йому обслуговування авто і пальне по роботі.
Не пам'ятаєш, як прізвище?
Програмою «Турбота», а потім повернути. Хто за, прошу голосувати.
Так зараз і сразу і поверну.
А?
Сразу і поверну опять.
Да. Хто за? Шляхом перерозподілу.
На одну ж машину.
Угу. Шляхом перерозподілу, да. Аналогічно пропоную одразу виділити з вільних залишків на «Турботу» ці кошти, які щойно рекомендували на поліцейську громаду. Хто за?
Що таке?
М? Так, звернення СББ. Вже говорили попередньо про це. Є програма, відповідно, фінансовий відділ опрацює цю програму. Якщо передбачені такі видатки, то ми розглянемо, рекомендуємо, тому до вивчення питання.
Угу.
Хто за? Прошу голосувати.
Он.
Ліз, а це звернення розгляду, дай, будь ласка.
Ну, бачу, да.
Ні, воно не це, воно рукою написано.
Ольга Плахотнюк, так, закупівля пілетів будинок культури, вони вже є в пропозиції.
Нема.
Нема, не вставляли ви ці пропозиції?
Нема, нема. Не, я не меняла пропозиції, тоже на сайте.
На пілети в будинок культури 99 тисяч. Хто за?
Я ничего не меняла.
Там же ж весна.
Прошу голосувати.
Яка ціна білета?
Ти бачите, шишками закупили.
Я навіть не знаю, ми купуємо уже в кого вони є, тому що взагалі
Ну, зараз там піднімається просто
Звернення
це просто.
космос.
Семивольця, так, ще 454 тисячі просили на закупівлю
І при тому частинками купуємо, в кого які залишки.
техніки, яка розкидає пісок. Ну, зараз нема таких можливостей, тому
Немає, да.
Люба Корнієнко.
на доопрацювання. Хто за?
А він робить ще?
Мгм.
Не знаю.
Вже все?
Ви за? На доопрацювання?
Я так не полякався.
Доопрацювання. Так, про зміни до програми «Турбота» читали зміни в зв'язку з пораненням. Якщо поранення інсульт, не менше як 15 тисяч.
Ні-ні-ні, турбота.
Яке поранення?
Це
Це
Турбота.
турбота. Це було запропоновано внести зміни
турбота.
А що?
в програму.
Поранення в турботі?
Турбота, сонечко.
А.
Ну, якщо хто в голову там з рогатки
Ну і що?
Ні, було
лупанув.
Та все.
запропоновано пункт
Не поранення.
Ой, як я сьогодні.
Ну, я, може,
Реабілітація.
одноразова компенсація на реабілітацію за умови наявності довідки зі спецзакладу та фінансового документа, який підтверджує витрати на реабілітацію 50% або не більше 15 тисяч гривень.
реабілітація.
Це для тих, у кого був інсульт там, чи, ну, порушення кровообігу, вони відновлюються за рахунок реабілітації, щоб якось, скажімо так, існувати.
Вже включено, вже все.
І це пропозиція, це компенсація, це не просто так даються кошти. Це якщо людина пройшла, такі реабілітації коштують близько 100 тисяч гривень на рік. І це просто компенсація.
Це ж нам соціальна рекомендувала, правильно, цей пункт?
Соціально рекомендувала, але вам відправила, тому що це стосується коштів, виділення коштів.
Ну, ми зараз не можемо прогнозувати, бо ми ж не знаємо, скільки таких
У нас колись
Скільки, да,
випадків буде.
був
скільки таких випадків взагалі?
Ну,
схожий, я хочу сказати, у нас колись був такий схожий пункт, то у нас чоловіка 3-4 подавалося, іменно з фінансовим документом. Просто він тоді не передбачав фінансовий документ, тоді він передбачав просто довідку.
це було в нас,
Але по факту платило.
це була реабілітація.
Да.
Це була реабілітація в турботі, не пов'язана з інсультом.
Да. А і зараз же треба.
Ми платили дітям, пам'ятаєте?
Ні, то просто.
Ми платили дітям 2 рази по 100 тисяч давали.
То все, да, то... Ні, це ми підход був у нас індивідуальний, це не по пункту реабілітації, то просто був на операцію і на реабілітацію з Мартусівки дівчинці подавали.
Да. Одноразово ми під них пункт відкривали. А якщо є така можливість,
Да. А це компенсація.
якщо люди на реабілітації, є висновок зі спеціального закладу, якщо є фінансова, то не менше як 15, а більше, або навіть по 15, якщо буде декілька таких випадків, то я думаю, ми точно не обідніємо.
Да. Та їх не багато, ніхто не може собі дозволити по 100 тисяч реабілітації.
Колеги, хто за те, щоб внести зміни до програми?
Там же ще були, пропонувалося
Да.
До пункту операції, так.
додати до з проведення металоостеосинтезу. Так?
Ні, там була ще пункт, да, там, де важкі операції, додати пункт
А, да. Головного мозку і за
операція на головного мозку. Ну, це як уточнення.
Це не уточнення, це зміна.
комою, да, От як
Ну,
Але цей проект,
Проведення
сказала, да,
да.
операції з металоостеосинтезу.
це я вам сейчас скажу, це операция, когда при переломах ставят пластины, спицы.
Угу.
Ну, сама пластина стоит 12,
Так а у нас завжди з
Да.
25.
пластинами тут. Хіба не було у нас з пластинами?
Це зараз реабілітація саме.
Нет.
Тобто це
Не-не-не-не, це сама операция, операция, когда
Це операція.
операція?
ставят, да,
Ага, тобто це
Ми
когда пластину.
операція.
раніше завжди, коли пластини ставились, виплачували, ні?
А сейчас немає такого. Ну, по цій програмі не можна було виплатити.
А що ми убрали? Хіба?
Там пластини на хребті у нас є, а іменно.
У нас два пункти, да?
І суглоби.
Суглоби, заміна суглоба в нас
У нас два
Ну, а
була.
пункти.
Ну, в голові ж суглоба
заміна суглоба і пластина це зовсім
Людмила
нема.
А
Федосівна, два пункти
різні речі.
воно є у нас в цьому пункті?
йде сюди. Я не читала,
Заміна суглоба є.
Є.
два пункти йде.
Хорошо.
На хребті операція є, пластин
Да.
Є, все.
немає.
А остеосинтез
Два пункти програми.
Дивіться, у
Хто за?
конкретно окремо немає.
вас в групі на сайті висить два проекти рішення до турботи.
Колеги, давайте. Ви нам відправляли, да.
Я ж і писала, що якщо ви погоджуєтесь, то вони будуть об'єднані в один проект рішення.
Ну, так а чого не в один?
А я звідки знаю?
В один. Хто за?
Як скажете.
Прошу. І лабораторія.
Ну.
Є пропозиція, була комерційна пропозиція. В кінці року подавала Ольга Михайлівна на 200 тисяч.
Ваших немає.
На базі нашого закладу буде створюватися стрімна лабораторія, куди ви робили нам
Ваших немає. Укриття на це немає.
плакати. Це такий інтегрований підхід, де вивчаються технології, де вивчається інженерія, математика, читання окремо, природничо-біологічні науки, як профорієнтація дітей, які працюють за новою українською школою.
Нет, ну, точно. Ну, зараз немає.
Ти в школі щось?
Ні, в садочку.
Ну.
То треба обладнання.
Ну, ви просто резервовані, да?
Там його небагато, столики, стільці, є комерційна пропозиція, все це зареєстровано, але ми не виділили кошти в грудні, тому що не встигали, ну так принаймні коментувала Ольга Михайлівна, не встигали подати документи в казну, щоб його оплатити. Тому дякую, що внесли в порядок денний, Яна Ігорівна. Я пропоную підтримати і з перевиконання виділити кошти для того, щоб там закупили це оснащення.
А лаборанти є?
А скільки коштів?
Там на 200 тисяч комерційна пропозиція.
Яка сума?
Ну, приїжджали, дивилися, що треба, дівчата давали відповідно до парціальних програм.
Це більше меблі, обладнання, да? Якісь меблі і обладнання.
Це обладнання. Якщо природничі науки, то там іде від мікроскопів до пробірок, до всього, до всього. Ну, його ж треба купувати ліцензоване, щоб не можна було використовувати з дітьми. Там кислоти, все перевіряється, це все не просто так. Тому як профорієнтація дуже класний інтегрований підхід.
Кислоти це прекурсори.
Да.
200 гривень це на один заклад?
200 тисяч.
Ой, по 200 тисяч це на один заклад?
А лаборанти є уже?
Да, ну, а? Ні, це ж педагоги роблять.
Так давайте на гірський заведемо.
Та,
Надо Валентині?
В них немає профілю стрім.
Чи ну що? А що значить?
Та немає що перевиконання, що ж ви на голову туди.
Ні, ну ми зараз погодимо, а чого ні?
Так, можна.
Да, у мене питаннячко
А що значить профіль стрім? Можете? Ага.
Да.
маленьке. Отут же ж 454 на закупівлю розкидача піску. Ми не можемо його придбати, бо чого? Бо в нас зараз немає коштів, і це буде
Бо з перевиконання на ці цілі не можна.
А на стрім лабораторію
Ні, з
Ой, з вільних
можна?
перевиконання з залишків.
залишків, да.
З вільних
Так
На стрім теж
залишків.
тут теж не можна, тут теж не можна.
з вільних залишків не можна.
Так, ми ж і пропонуємо.
Тобто і те, і те буде з перевиконанням.
Да.
І стрім лабораторія, і
Да.
Зараз у нас є розуміння, а по тому питанню у нас нема розуміння.
Літом нам розкидач піску не нужен буде.
по тому питанню немає розуміння по розкидачу піску?
Ну да.
Немає розуміння?
Да.
До своїм по лопаті, да?
Немає, треба, щоб прийшов керівник до ситуацію.
Ні.
Чого?
Ні, так ми його розглянемо.
Лопати купиш?
Ну, ми його розглянемо понеділок.
Колеги, хто за,
Ну, просто стрім лабораторію ми
Коли у нас буде перевиконання, то вже і
прокоментувати
покупаємо, а якби
снігом не треба буде сипати.
з перевиконанням?
розкидач піску ні. У мене якось
Хто за? Прошу.
Надо?
трошки.
Там теж це не купляємо. Це просто розуміння, я так розумію, на наступні перевиконання, коли які будуть.
Ну да.
Угу.
А з перескидачем треба теж окремо поговорити. Скільки у них тих розкидачів є
Ну да.
Так один, так же у нас один, у нас одна ж
взагалі? Один?
Я не
Я сьогодні їхала по
посипайка.
знаю.
Ну, теж не знаю, треба
Я не
центральній, там так
спитати.
знаю скільки.
заносить машини, я в шоці просто була.
Вячеслав Олександрович, скільки в нас розкидачів піску?
Штуки КДМ
Штук три.
Одна.
і плюс прицепчик маленький.
На машині стаціонарно стоїть, да? А на прицепі прицепний, виходить.
Що ви кажете з перевиконанням?
Тобто треба іще одна, правильно?
Ми ж можемо купити машину з
Ні.
А куди його цеплять тоді це
перевиконанням, ні?
З перевиконання, да.
ще один? Чи буде він стаціонарно теж буде встановлений?
Так перевиконання що немає.
Я ж не знаю, що
Ребята, що ж ви
Ну да.
А,
делите?
На
То хватить,
Та нічого ми не ділимо.
понеділок.
то і хватить.
треба представника Семиполь. Семиполець працює?
Колеги, порядок денний вичерпано.
Він не працює, він звільнився. Семиполець звільнився, я правильно зрозуміла?
Комісія закрита. До наступного графіки ще ж є.
Ну як це ви не знаєте?
В понеділок в час
Я
Ви ж
Я це не знаю.
не знаю.
написали, що він звільнився, ми вам
тиждень сесії.
Напишете,
віримо.
Якщо у вас да,
напишете.
Да, ми все, що у нас узнаємо.
Михайло сказала, що звільнився.
якщо у вас не виходить на 15, будемо на 17 планувати.
Ну що, мені ще раз йому дзвонити?
А то хто зараз тоді
Макдональдс поїде?
Хай він знов скаже, для чого начальник?
там буде? Хто зараз керує?
Макдональдс поїде.
Все.
Ніхто не керує?
Ти на три прийшов, то поїхали.
Я знаю, що він був на лікарняному, в нього є заступник.
Не, я не успів.
Боже мой.
Питаюся, да, 4 посади.
Все? Всі питання?
Дякую вам, колеги.
Хто такі 4 посади виконкому?
Ну ви швиденько,
Це
Ну, ми
молодці.
містобудівний наш, який виконком
ж старалися, щоб ви ж
Ми щось ми там розділили, да, виходить?
повинен. А?
люди все-таки що прийшли.
Щось ми розділили, вони залишились одні виконкомі
Оце заберіть.
Ні, ні,
залишились, а ми
Ні, це.
ні.
перевели їх, так, звідти.
Вони в виконкомі, це відділ містобудування, в якому є сектор землекористування.
Ой, извините.
Люда, сьогодні Вася?
Тобто ми його в виконком, а забрали
Да.
Ти подзвониш?
з його УКБ.
Та все нормально.
Люд, подзвониш.
Тобто УКБ тоді дали значить, по ідеї.
Подзвони Васі.
А, да, ну вже все, вже проголосували.
Да, еще и меня надо завести.
Я би завезла, але там такі дороги.
Не надо.
Може,
Не-не-не, не.
Це ж Яна, я так розумію, про це і говорила, що УКП
просто не. А ще й на Мазді, вони там трошки колеса.
Ти жди, поки потепліє.
зменшується.
Через Макдональдс.
А нам треба підняти це питання, можливо, теж розглядати.
Так я їхала, я дивлюсь, машина переді мене включає аварійку. Я думаю, тю. А він не може їхати, поняла?
Кого мені? А.
Отам перед світлофором в сторону сільської ради, там такий проміжок дуже слизький.